Синоптики розповіли, де зосередяться грозові дощі всередині тижня та в яких областях України буде спека. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 23 липня, проливні дощі йтимуть у Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій та Херсонській областях. А вже на всій решті території країни буде панувати прекрасна сонячна погода без опадів. Вітер буде сильний 7-12 метрів на секунду. Прохолодніше у середу буде у всіх західних областях, там вдень всього від плюс 24 до плюс 26 градусів тепла. А вже на всій решті території країни буде спека до плюс 29 плюс 34 градусів. Вночі у західних областях до плюс 16 градусів. На всій решті території вночі від плюс 17 до плюс 22 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 24 липня, на всій території України запанує чудова сонячна погода без опадів. Дощів ніде не очікується, буде сухо. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях буде прогріватися від плюс 26 до плюс 28 градусів тепла. А вже на всій решті території країни буде від плюс 29 до плюс 34 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 15 до плюс 21 градусів тепла. У п'ятницю, 25 липня, дощі та грози очікуються у Волинській, Рівненській, Житомирській, Хмельницькій, Тернопільській, Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій областях. А на всій решті території країни буде гарна сонячна погода без опадів. Вітер не відчуватиметься, всього 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 26 до плюс 29 градусів тепла. Лише у східних та південних областях буде спекотно від плюс 29 до плюс 34 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 17 до плюс 22 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!